Вітаю, це новини з пальця. Огляд найбезглуздіших новин України зі стрічки Укрнету. Новин, від яких сверблять очі, а в роті залишається відчуття, що з'їв пачку серветок. Ось палець, ось новини. <laughs> Оп. Полтавська бурулька претендує на звання найбільшої в країні. Журі з книги рекордів України вже виїхало з бурулькоміром. Алюзія на жабомір. Постійні глядачі зрозуміють. Наразі полтавська бурулька вже вийшла у півфінал та хотіла б подякувати своїм хрещеним батькам. Комунальнику Петру та комунальнику Василю, котрі своєчасно не розчистили дах полтавського будинку. Найгірші комунальники.
У нас в клубе.
Мужчина разгуливал с марихуаной прямо у цирка. Нічого святого. Ти б ще в кінотеатр зі своїм телевізором прийшов. Канадський фермер закликає бізонів до обіду українською мовою. Відео.
Де мої бізони? Гроші! А де мої бугаї?
Щось мені підказує, що зовсім скоро ця мелодія буде грати на рингтоні в Олега Ляшка. А взагалі круто, звичайно, закликає, але відео я трішки змінив.
Де мої бізони?
В Кривом Роге полисмены вернули не только краденых кур, но и три яйца, которые хохлатки снесли во время кражи. Цікаво, що до цього кури взагалі не неслися. Депозит кримінальний. Приносить до 3 десятків яєць у місяць. Наступного дня хазяйка курей вже дала об'яву, щоб хтось вкрав в неї свиню. Дворники в Харкові, <laughs> настолько суровых, дворники в Харкові чистять тротуари до асфальта. Ще пару сантиметрів вглиб і почнуть отримувати ставку шахтаря. Дуже важлива новина, яка розірвала не тільки інтернет, але й пару джинсів. В запорожской маршрутке из сиденья торчал острый саморез. Сенсація 18+, з сидіння стирчав саморіз, і ось що з цього вийшло. Кожен з нас бачив в інтернеті десятки різноманітних тестів, починаючи від тесту на вагітність і закінчуючи тестом, якого кольору твоя душа. Але це тест, наскільки хорошо ти знаєш Геннадія Кернеса. По-перше, Україна знає Геннадія Кернеса на 100%. По-друге, крутішим за цей тест були б тільки тести, наскільки ти Геннадій Кернес, а також якого кольору твій Добкін. Це були новини з пальця, огляд найбезглуздіших новин України. Підписуйтесь на пабліки новин з пальця ВКонтакті, в Фейсбуці. Чому? Тому що саме їх читачі першими дізнаються про те, що, наприклад, В Запорожье разыскивают неизвестный автомобиль, который сбил непонятно кого. Чи ось ще, наприклад, свіженька новина з минулого тижня. Итальянская порнозвезда из Кривого Рога подозревается в угоне грузовой газели в Жовтневом районе. Надсилайте свої новини на огляд, а я певен, що кожен з вас, хто гортає новинні стрічки, в день бачить одну, дві, три новини, від котрих хочеться зробити собі старенький добрий фейспалм. Зазвичай, коли кажуть на чисельні прохання глядачів, це означає, що ніхто нічого ні в кого не просив. Але цього разу насправді на чисельні прохання глядачів новин з пальця я зробив окремий канал, на котрому будуть паралельно з каналом Громадського будуть публікуватися новини з пальця. Підписуйтесь. Лінк на канал, на якому будуть публікуватися тільки новини з пальця, ну може ще якісь інші мої проекти, він знаходиться у описі під цим відео. Це був Палець, це були новини. Адіос.